Всім привіт! Ось таку я маю малечу. Ось такі в мене каченятка. От, зараз справляюся. Вирішив засняти для вас відео, показати, що в мене є новенького. Такі от каченятка вивела в мене качка. От, їм, виходить, вже було неділя вже. От, дев'ять днів. десять десь так. Тут сімнадцять каченят, це останні каченята. От, в цьому році, що вивелись. І тут два курча з ними ходять, що в предыдущому відео я показував, що в мене вивела квочка. От одне курча і десь друге. А де друге? А, вон, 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 вон. О, вон, да. Два курча, що були з квочкою. Я їх соєдинив з каченятками, і вони тут собі гарно бігають, собі ходять. На ніч включаю світ, на день виключаю. От. Тут, виходить, десять чорних з білим каченят і сім коричневих з білим. І отакі от два курча. Бігають тут собі. Наляв їм водички. Їсти є. От, бігають. Це зараз злякалися мене. От, що я з телефоном. Тут старші каченята, от, вісімнадцять штук. Тоже от води наляв. Ходять. Налякалися всі в кучі. От. Тут як в цьому сараю, як дитячий сад. Тут всі старші вісімнадцять каченят, тут младші. Так, все, закриваємо. Ставлю кирпич. От, тут старші, їда от. То буряк їм рвав, кормові листя, кабачки натерті давав. Все з'їли. Тут у мене в сараї були старі качки. Я їх соєдинив з тими, що в садку. От, гнізда забрав, сюди перевів квочку. Включу світ, щоб було видніше. О, тут квочка з тринадцятьма курчатами. От. От отак от. Сидить мамаша. Вже курчата її доганяють. От, води. Діточок. Ті всі там теж дивляться. Слухають. От. Отак от. Не виходять там собі на двір. Так, поки що світ виключаю. Це зараз включу, щоб було видніше. У нас вчора був гарний дощик пройшов. От. Сьогодні прохладненько, так сонця нема. Хороша погода і для кроликів. Вони не так тяжко дихають, не жарко їм. От, зайчики дав всім їсти пити. Ну, доганяють. Тут кроличка їсть. От. Всі їдять, п'ють, сидять зайчики. Да, кроль? Ти, рябчик. А, такий о, сірий з білим.
Вот. Тут у мене сім кролиць. Там е- скільки їх тут? п'ять вроді мальчиків. От. Тут у вас скільки теж сім чи шість. От. Дівочок. Тут поки пусто. От. От отак. От там три кролишки. Ось такі от справи по кроликах. Курочки їдять. Сидить на подрах. Це з молодих курчат, пітушки, курочки. От. Їдять. Сьогодні три яйці було. Мало зараз яєць несуть. То була жара, і від жари як перестали нестися, так і сьогоднішнього дня. От. Даю я курям пшеницю меляну і крупну мішаю. Комбікорм купляю для несушок. От. І ще мочу їм отрубі. Даю кожен день. Отак от клюють курочки. Отак от. От, ідемо до кіз. До ласточка сидить. Ондо, ондо, ондо. Оце, напевно, що. Щас, щас. Мама оцих діточок. Щас я вам покажу. Ондо. Там три, три ластивенята. Ондо. Сидять. О. Тут уже були одні ласточки і вивели чи чотири, чи п'ять ластивенят. Вже вони давно улетіли, вже великі. І потім прилетіли другі. Тут один ряд наліпили, як болото цього гнізда далі. І от три ластивенятка мають. Теж вже в пір'ї. Скоро вже теж можуть улітати. От. Нарцис, повернись. Повернися. Отак. От. Оце коли був дощ, кози перевів уже в сарай. Зараз почистив, підстелив, підстеляю опілками, вони хорошо впитують влагу. От. Сіно з'їли, зараз подою, буду гнати їх пасти. От, і ще по сараю побілив сарай недавно, оце пару днів назад. Побілив. Зараз було видніше. О. Зараз, зараз, зараз. Секунду. О. О. Це на паузу поставив трохи камеру. Камеру протер, щоб було видніше, виднося. От. Кози в сараю. Сарай побілив, такий от біленький, чистий. От. Да, козі? Мімозі. Меме. О. Ждуть зараз йти пастися. Да, Султан?
О. Ну то так от. По козах. От. Нарцис. От. От отак от. То лежали, зараз повставали і йдуть. От. Ось такого маю нового звіря. О, песик отакий о, білий. Да? Пес. О. Вон до його будка. Там в нього таке тряпка, він там собі спить. От, ганяє он до. Тут він такий загородки тут. Да? Що? Любить сильно гратися, бігати. М. Да. Песик. Вон до, бігає. Хвостатий. І он до ще один зветься, щоб і, і його показали. От. Клятий, от Рекс, да? Що ти? Що ти? Що таке? Граться, аби граться, граться, да-да. Кози в мене були от в цьому загоні, сьогодні тут почистив. Думаю, сюди перегнати отих каченят, що вісімнадцять штук. От. От отак от все підсихає, то ясла були, поламалися, я їх зремонтував, поставив там. Отак от. Там качки старі, вон з молодими. Качур, каченята там сидять. Кури. Сюди курчата виходять на двір. І от отак от. От. Зараз курчата з кочки позаходили, тут старі кури ходять. Отак от. Давно не показував свій город садом. От наш сад тут. Там город. От. Видно докуди. Ну, калітка, там картошку вже викопали, там в кінці города кабаки тільки остались. Там кормовий буряк. От. Отак от. Тут чорний, тут басейн стояв. От. Та й трава не росла, вигоріла. От отак от. Сад там наш. Отак. Помидори. От. Були огірки.
Но вони почали сохнути, хоч і дощі йшли, але все одно. Я їх скосив, посадив кабачки. Вчора дощ пройшов, але вже вітер все висушив. То не знаю, що там вийде. От. Може, ще щось буде. Помидори теж не підв'язував їх. Так, я їх ніколи не підв'язую. Все время садю їх, вони собі один за одного держаться. І є хоч якісь пару штук помидор. Воно такі о, менші, більші. От. Не сильно цей рік. В тому році був гарний урожай помидор, картошки. В цьому році ні. Не так. От. Так що це персикова абрикоса дерево. От. Сливки. То малина зараз родить. Вже їмо. От отак от. От отак от такий от обход хазяйства. Всіх вам показав, розказав. От, качка вивела каченят. І вже останні, так сказати, в цьому році. Вот. Такі от новини. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. От, от отак от. Все, всім пока.